Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Це відео мені б хотілося розпочати з того, що розкажу, що ми ходили знову на суші в той ж самий ресторан Сушінг. Нам він дуже подобається, там смачні суші, приємні ціни. І після роботи, нашого робочого дня, то сходити на суші дуже приємно. Трошечки, звичайно, мімішної рекламки вам. Ви тільки подивіться на цю красуню. Вона вже зовсім велика, в неї вже всі ранки заживають потроху, любить спати, <laughs> ходить за нами і постійно м'явкає, коли хоче гратися. Ось така в нас вже Ісіс. Едік в кладовці знайшов тут насіння газону і вирішив його посадити. Для цього потрібно було спочатку перекопати землю, де потрібно буде розсіяти всі саджанці, а потім вже сіяти. А поки він саджає газон, то я взялася до роботи. В мене були два саджанці помідор, чері, їх мені передала Едікова мама, і потрібно було їх посадити. Тому я вирішила всіх поставити в один рядочок з тими, що в мене вже були. Я думаю, коли будуть цвісти, то вони там будуть опилятися разом, і взагалі буде таке місце для моїх помідор. Ну, хоча б цього року це я так собі вирішила. Можливо, наступного року я поміняю свою думку. Тому я взялася їх пересаджувати, налила водички в цю ємкість, щоб трошки воно відійшло від посудини, і витягла звідти саджанець. Посадила в землю, зробила собі ямочку там і руками потім вже прилаштувала і пригребла землею. В мене ще зосталося насіння огірків, насіння кабачків, насіння кавунів, але я не знаю, чи тут кавуни будуть рости. Можливо, в Іспанії, в принципі, тут не є дуже холодно, але й не є так жарко, як, наприклад, десь в Валенсії. Тому не знаю, чи він в мене прийметься, але можна спробувати, і він там пуститься. Я вже навіть придумала, де саме його можна посадити, щоб він собі там плівся і не мішав нікому. Можливо, все ж таки я посаджу. І я ще думаю, можна буде квіти трошечки посадити, і на цьому все. Цього року в мене не буде багато чого насаджено, тому що цей рік ми дивимося, що ми можемо посадити, куди, де йому буде краще. Це пробний рік, скажімо так. Наступного року вже буде набагато ясніше.
Так, ось тут я посадила, це, здається, також будуть чері.
Ось ці і ось ці, що вони жовтенькі. У нас потрошку достигають, дуже смачні. Тут в мене редиска, оце, до речі, з цього, але воно відвалилося. Тут в мене редиска, от яка велика. Класна. А це я не знаю, що.
Після того, як я посадила ці два саджанці і мою редьку, то я подивилася, вже не дуже вистачало місця для ось цього третього кущика. Але я хотіла їх всіх в одному місці, гарно, тако в рядочок, тому я трошечки підв'язала цю розу, я їй відрізала одну гілку, яка росла в бік, і все в мене добре там помістилося і виглядає гарно. Ну, мені подобається, <laughs> наприклад, як це виглядає. Мені здається, вона там буде прекрасно рости, там сонечко попадає, особливо зранку, і хай вони собі достигають, будемо їх потрошечки пробувати. Сподіваюся, вони все ж таки добре приживуться в нас. Повторюю той же самий процес, наливаю водички трошки, аби відійшли коріння від пластикової ємкості і можна було витягнути рослину, щоб її сильно не травмувати. Бачите, там багато води назбиралося, якби туди воно проціжувалося і залишалося в цьому стакані. Він взагалі-то паперовий, тому я не думаю, що він би досить довго ще так витримав. І там зберігалося досить багато води, коли я перевернула, то воно все туди і вилилося. І ось так я от посадила вже третій кустик помідор. Дуже сподіваюся, що все ж таки вони там приживуться. У нас сьогодні така гарна погода, сонечко, 25 градусів тепла, а сестра зранку присилала відео, як в нас на Закарпатті падав сніг. Тому мені було б дуже цікаво дізнатися, чи ви вже почали розсаджувати свої грядочки, звідки саме ви на мене дивитеся і яка у вас там погода, тому що мені здається, щось цього року дуже дивно. То сніг тут в Іспанії випав десь вже навесні, то навесні в Україні сніг вже випав майже на Пасху. Тому буду дуже рада почитати вас в коментарях. Цю мотузку, до речі, залишили попередні господарі, її вже не так багато залишилося, я досить нею активно користуюся. Вона прекрасно підходить, аби підв'язувати рози або кущики, або ще щось, якусь рослинність. І треба буде, напевно, ще купити такий рулон. Не знаю, де вони його брали, але мені подобається. І гарно виглядає, сильно в очі не кидається і дуже якби зручно ним все підв'язувати, воно такий товстий. І ось такий в мене вийшов результат.
Ну, а поки я саджала помідори і підв'язувала свою розу, то Едік вже перекопав весь газон, де в нас були залисини, і взявся до того, аби саджати насіння. Сподіваємося, воно в нас також приживеться і сподіваюся, що його не з'їдять пташки. Він потім також цю землю втрамбовував. Я вже весь процес не зняла, але тільки коли він перекопував, садив і поливав цей газончик. Ось ви зараз можете на це подивитися. Я дуже сподіваюся, що він все ж таки проросте, якщо ні, то буде дуже негарно. Але не знаю, можливо, навіть це занадто пізно. Ну, подивимося. Після того, як Едік взявся за ці рулони, і вони так гарно прижилися, бачите, майже не видно, де вони закінчуються і починається наш газон. Я думаю, йому вже захотілося, щоб весь газон був <laughs> такий же самий. Ну, а поки він закінчує з газоном, то я взялася чистити цей фонтан. В попередньому відео я вже про нього розказувала. В нас він стоїть прямо під вишнею, і всі ось ці цвіти, які з неї повипадували, вони тут зупинилися. І він дуже грязний, потрібно з ним було розбиратися, я вже на нього дивитися не могла. І так як я почистила ділянку під фонтаном, під кущами, під деревами, там вже гарно, то якось залишати такий брудний фонтан було би некрасиво. Тому я взялася до справи. Спочатку я вичерпала всю воду, яку змогла, ось цим черпачком. Я її, звичайно, використала спочатку для того, аби полити мої саджанці, якісь квіти, а все, що залишилося, я склала в лійку. І коли потрібно було, то просто полимо. Використала я кааче, це якби засіб дуже ефективний в Іспанії, його завжди всі використовують для того, аби відмивати ванні, кухні і так далі. І я подумала, чому б не відмити ним фонтан. І як ви можете подивитися, коли я почала тільки трошечки потерла, то вже скільки бруду з цього хлопчика <laughs> відійшло. І я ретельно перемивала кожну частину цього фонтану з самого верху до самого низу, щоб він був насправді чистий, тому що він, якби мені Еді казав, що він його чистив, але, здається, не щіткою, як я думала, а просто трошечки почистив воду. А потрібно було ретельно все перемити, тому що, мені здається, там по бокам, коли вода застоялася, то це не мито вже давним-давно. І потрібно було взятися за цю роботу, щоб фонтанчик був в хорошому стані.
Під попереднім відео був коментар, дівчина запиталася, яка саме моя історія, як так вийшло, що я приїхала в Іспанію, відколи і так далі. Тому я вирішила трошечки розказати про себе, як це саме було, і так ви трошечки більше дізнаєтеся про мене. Живу я в Іспанії з 13 років, на мій день народження це коли приїхала якраз в перший раз, 4 лютого. І батьки жили тут в Іспанії, вони приїхали сюди, зробили документи, потім зробили мої документи, тому мене так досить пізно забрали, аж 13 років. Коли мої документи були готові, тато приїхав за мною і забрав в Іспанію. Вже через тиждень після того, як я приїхала, мене вже записали в школу, щоб я почала вивчати мову. Звичайно, спочатку я не хотіла, я хотіла повернутися додому, ну це як завжди. Але потім я звикла, знайшла собі друзів, почала вчитися тут, мені сподобалася ця школа, мені сподобалася мова, мені сподобалися люди і так далі. Так же само через тиждень, паралельно я вже здала на відпечатки пальців, і через місяць я отримала тархету, тобто картку проживання. Звичайно, у мене в 13 років вона була тільки для проживання, але вже коли мені виповнилося 16, то її вже поміняли, тому що в Іспанії потрібно міняти кожні 2 роки, здається, 2 рази, потім ще раз на 3 роки, а потім вже по 5 років, якось так. Я вже сильно не пам'ятаю, як саме, але приблизно таким чином. І ось і так я вже живу тут, не знаю, 16 років десь, 15-16 років. Так як я тут вчилася в школі спочатку, тут виходить, тут йде школа від 1 до 6 класу, потім знову йде інститут від 1 до 4 курсу, тобто її тут називають de la ESO, це обов'язково, тобто всі діти мають мати такий мінімальний рівень навчання. Потім вже йде бачилірату, тобто 2 старші класи, і ці вже, наприклад, не обов'язкові. Вже тільки ті діти, які хочуть продовжувати вчитися або поступати в університет. Звичайно ж, я хотіла вчитися і поступати в університет, тому я пройшла ще ті 2 курси. Потім я поступила в технікум Gestión de Alojamientos Turísticos, тобто готельний бізнес. Я вивчилась 2 роки. Зрозуміла, що мені цього замало, я здавала екзамени дуже просто і вчилася один день до, тому що на уроках я була дуже уважна, і я собі подумала, чому я не поступлю в університет. І так і зробила. Вчилася в університет Рей Хуан Карлос.
І вивчилась на туризмолога, те, що я і хотіла. <laughs> Так як оцінка в мене була висока, то я вибрала саме той університет, який я хотіла, в ті години, які я хотіла, і супер. І ще мені подобається, в Іспанії в тебе є можливість попросити беку, тобто допомогу від держави. Тобі можуть оплатити або просто матрикулу, тобто то, що ти маєш платити за один рік, це приблизно 1400 євро, скажімо, ось тако. Якщо ти всі екзамени здала, попередні предмети всі здала і нічого не повторяєш, то виходить десь так. Після того, як ти закінчуєш вчитися, десь 4 роки, якщо в тебе немає ніяких хвостів, в кінці ти робиш trabajo de fin de curso і отримуєш атестат, що, в принципі, і був <laughs> мій шлях, скажімо так. Потім паралельно, поки я вчилася, я підробляла, я працювала моделлю і також на третьому курсі влітку я знайшла собі роботу за професією, те, що я й хотіла. Попрацювала там 2 роки, потім мене повисили, і я ще один рік попрацювала, а потім вже мені запропонували працювати там, де я працюю зараз.
Ось такий от результат. От зараз він чистий, <laughs> цей фонтан. Я його ще не включала, але виглядає набагато краще. От, подивіться, в нас тут дуб росте. Тут от була гілка, це куди він ріс, в принципі. То нам тільки що позвонили сусіди, що ми маємо її обрізати, тому що до них падає листя. Тобто з цього <laughs> не падає, а з нашої гілочки падає. І нам довелося її обрізати. Вже все склали, зібрали. Ай, ну, шкода, мені шкода. Все рівно там ще трошки цих гілочок є, але та була така велика вже. І навіть до цього сусіда впала, і трошки навіть там зламала цієї огорожі. От так от. Не завжди щастить з сусідами.
Ну і після робочого дня була дуже гарна погода, і я вирішила ще трошечки полежати на сонечку, почитати книгу, розслабитися, скажімо так, порелаксувати біля фонтанчика. І я вам скажу більше, я заснула. <laughs> Я зачиталася так, що я заснула. Через годину прокинулася, думаю, боже, тільки щоб знов не згоріти, як той раз. Але цього разу все обійшлося, я не згоріла. Але такий момент був, я настільки там релакснула, що аж заснула. Ну, ось і все. Дуже всім дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. І до наступного. Всім па-па-па-па!